Кому не подобається, їжджайте туди. Куди?
Проект рішення. Затвердити першим заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради Баласимович Наталію Олександрівну. Друге. Рішення набирає чинності після проходження спеціальної перевірки. Контроль за виконанням даного рішення залишаю за собою. Питання 1.3. Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рахунок.
23 за, 0 проти, 5 утрималось.
Можна до вас? Скажіть, будь ласка, ви як голова спілки ветеранів отримуєте офіційну зарплату від Васильківської міської ради. Вашу зарплату погоджує міський голова, підписує кожен день. Зараз ви, як роботодатель, основному його, блокуєте його роботу. Поясніть, чому ви не голосуєте, що вас спонукає?
Я считаю, что в пятницу выбирать лучше. Я что, не имею такое право?
Ну як ви не розумієте, в п'ятницю не буде ніякої сесії. Це все на все обман. Не буде сесії, не буде депутатів.
Шановні депутати, будь ласка, подумайте ще, я вас дуже прошу, не створювати дійсно проблем, в першу чергу самим собі і, звичайно, міському голові. Бо ми разом зараз лице Василькова, і від нас громада в першу чергу чекає конкретних дій. Розумієте?